Надія Савченко в Україні. Це спеціальний випуск новин. Вітаю. Отже, президентський літак із Надією Савченко на борту щойно сів в аеропорту Бориспіль. Пропоную подивитися е, пряму трансляцію з аеропорту, як зустрічають українку просто зараз у прямому ефірі.
Блин, она сейчас меня там пожжет. Да не, не, вот, а, не доживи.
Мікрофон викидати далі?
А у меня.
А вон, да-да-да-да, все.
Але, але ну, нам вона всередині. Я не знаю, що робити.
А поки Надії самої немає на картинці, давайте нагадаю хронологію сьогоднішніх подій. Усе було досить утаємничено. Зранку одразу кілька інформагентств, як російських, так і українських, зокрема Інтерфакс та Уніан, повідомили про те, що український президентський літак прибув до Ростова для обміну Надії Савченко на засуджених російських грушників Євгена Єрофєєва та Олександра Олександрова. Усі посилалися на власні джерела. За цією інформацією, лайнер із Савченко мав вирушити з Росії одночасно з іншим літаком, який з України віз Олександра Олександрова та Євгена Єрофєєва. Згодом адвокати грушників Оксана Соколовська та Валентин Рибін підтвердили обмін, а також те, що їхні підзахисні вже покинули Україну. За даними російських ЗМІ, літак уже приземлився в московському аеропорту Внуково. Офіційні джерела до останнього не підтверджували, ані в Кремлі, ані в адміністрації українського президента ситуацію не коментували. Втім, Петро Порошенко пообіцяв зробити заяву для преси вже невдовзі. Ми обов'язково покажемо її у прямому ефірі із перекладом на жестову мову. Поки що з останніх новин можу розказати, що президент Путін помилував Савченко. Про це повідомив його прес-секретар Дмитро Пєсков. Сказав, що про це просили родичі загиблих журналістів російських,
Спрашивается, это ему все равно туда смотрит. Что
власне, в убивстві яких і звинувачували Надію Савченко.
Поставили где травку все.
Крім того, адвокат Надії Савченко Микола Полозов повідомив, що Надія не має відбувати тепер покарання, оскільки, власне, її помилувано.
Как все через нижний отдел спины делалось.
І це ми зараз бачимо картинку з аеропорту Бориспіль. Як видно, дуже багато людей, багато преси, усі чекають на Надію, усі хочуть її побачити. Прес-секретар президента Петра Порошенка Святослав Цеголко повідомив, що з аеропорту Надія поїде на зустріч із главою держави.
Забирай камеру.
Так можете дать?
Игорек.
Да давай сейчас я приму твою камеру.
Что ты уже есть? Хватит стремянку? Ты, блин, интересно. Да, прекрасно. Так давай я тебе дам камеру.
Це зараз бачимо, з пресою спілкується перший віце-спікер Верховної Ради Ірина Геращенко. Здається, це вона. Саме вона, а також прес-секретар президента Святослав Цеголко були в літаку, який забрав із Росії Надію. Ну, я нагадаю, що згодом ми чекаємо на заяву для преси від президента Петра Порошенка. Ми плануємо показати її у прямому ефірі.
Пока они там все настроили, здесь движ происходит.
Давайте подивимося, кого це зустрічають. Судячи з е, криків, це так, це Надія Савченко. І зустрічають вигуками «Герой».
Країни повернулися. І за то, а я ще досі жива. Я хочу вибачення попросити в тих матерів, діти яких сидять в неволі, а я на волі. Я хочу вам сказати, так, я не поверну мертвих, але я завжди готова покласти своє життя ще раз на полі бою за Україну. І я зроблю все можливе, щоб кожна дитина, яка сидить зараз в неволі, була на волі. Всі герої України не повинні помирати. Дуже вигідно, коли герої мертві. Погано, коли вони живі, всім погано. Але ми будемо жити. І герої будуть в Верховній Раді України. Вони будуть в Україні Верховної Ради України, герої будуть на заздрість Російській Думі.
Ты мне мешаешь.
І вони будуть на славу Україні, на подяку українському народу.
Оу.
У нас буде Верховна Рада складатися з тих людей, які того гідні. Ми будемо жити в Україні так, як гідно жити повинна людина.
Надо, надо ближе подойти.
Я не знаю, як це зробити, я вам чесно кажу. Я не буду обіцяти, що це буде завтра. Я вам скажу, що я готова померти по Конституцію за те, щоб це було.
Садись, пожалуйста.
І це буде! Дуже вам дякую всім людям за те, що ви боролися за мене і за кожного, повірте, через мене, чи я перша, чи хто був би перший. Ви боролися за кожного, хто буде на волі. І якби люди не говорили, то політики б мовчали вічно. Тому дякую всім людям, дякую вам всім. Хочу сказати дякую тим, хто бажав мені добра, тому що завдяки вам я вижила. Хочу сказати дякую тим, хто бажав мені зла, тому що на зло вам я вижила. І хочу сказати дякую тим, хто був байдужий.
Ты мне перекрыл.
Дякую за те, що не мішали. Дякую всім. Щасливо.
Почему вы
Дякуємо!
Антон, ты Антон! Ты бачив? Кто этот фотограф просто который бил мне руку, это вообще... Да, мы в эфире были. Мы в эфире были, все нормально. Кто давай, кто давай? Я не знаю, посмотри, что я держу на уровне, вот как все, вот так
Это не упало. Это я просто на полном штативе поднял его, и у меня выдернулся кабель. Я вставил обратно, но не поднялась.
Фу, мне, конечно, ноги пооттаптывали.
Она ушла уже.
Там, блин, у меня рукам жопа.
Так что, парни, надо идти перегонять?
Да, пошли, там синхрон жир.
Ну, як ми бачили, це була справді Надія Савченко, нарешті вільна, нарешті в Україні, на батьківщині. Ми чули, як вона дякувала усім. Я ще раз нагадаю, що Президент має за кілька хвилин оголосити заяву для преси. Ми чекаємо на неї, сподіваємося показати її в прямому ефірі, сподіваємося почути якісь подробиці цього обміну. Ну, а поки що можу нагадати трохи передісторії. Надію Савченко захопили в полон бойовики батальйону «Зоря» на Луганщині у червні чотирнадцятого. Потім її перевезли в Росію. Тамтешнє слідство звинуватило льотчицю у вбивстві російських журналістів, закидали їй і незаконний перетин кордону з Росією. Сама Надія твердила, до розстрілу медійників не причетна, в Росію її вивезли примусово. Адвокати доводили, у полон Надія потрапила іще до вбивства журналістів. За ґратами Федерації українка пробула майже два роки. За цей час кілька разів вдавалася до тривалих голодувань. Останнє сухе було перед оголошенням вироку. Вирок же ухвалили двадцять другого березня, присудили двадцять два роки ув'язнення і штраф. А поки Надія Савченко була в російській в'язниці, в Україні її обрали в парламент, а згодом вона стала ще й депутатом ПАРЄ. Ну, зараз ми знову можемо повернутися до аеропорту Бориспіль. Е, нагадаю, ще раз туди повернулася сьогодні українська льотчиця Надія Савченко. І за всім, що там відбувалося, стежить наша журналістка Ксенія Середа. Мені повідомляють, що вона вже є на зв'язку. Е, Ксенія, чекаємо подробиць від тебе. Е, хто ще, крім президента і родини, зустрічав? Е, які були заходи безпеки? Розповідай усе, усе, що знаєш.
Розпочну з найголовнішого. Ми вже бачили Надію Савченко. Вона прилетіла, вона поспілкувалася із журналістами, всім подякувала. Подякувала тим, хто її підтримував, подякувала своїм ворогам, сказала дякую тим, хто був байдужий. І взагалі вона сказала, що е, рада, безумовно, що прилетіла. Втім, їй дуже прикро за тих людей, яких немає зараз в Україні, які так само е, за ґратами через, власне, не свою провину. Надія Савченко вперше, що вона попросила відійти журналістів на кілька метрів, тому що вона сказала, я просиділа достатньо довгий період е, в камері одиночці, тому трохи відвикла від людей. Говорила дуже голосно, говорила про те, що вона постарається зробити усе, щоб рівень життя в Україні став краще. Говорить, що я не обіцяю, що це буде завтра, але, каже, я хочу докласти цих зусиль, щоб дійсно стало в Україні краще. Говорить, що я готова померти кожної миті за те, щоб і Україна процвітала. Видно, що вона втомлена, виснажена. Перед тим, як вийшла Надія, хочу сказати, що приїхала її зустрічати сестра, приїхала зустрічати її мати, вони привезли їй букет квітів, це були е, білі квіти. Е, взагалі хочу сказати, що Надія Савченко е, відповідала, коли їй говорили «Слава Україні», вона е, видно, що втомлена, але зрештою хочу сказати, що зараз вона вже е, всім подякувала і поїхала. Доки це вся інформація.
Ксенія Середа з аеропорту Бориспіль. Там приземлився президентський літак, який привіз в Україну Надію Савченко. Ми її вже бачили в прямому ефірі на власні очі. Ну, ми і далі стежимо за всім, що відбувається навколо повернення Надії Савченко в Україну. Чекаємо на заяву президента, як я вже двічі говорив, для преси, яку ми покажемо в прямому ефірі із перекладом на жестову мову. Більше новин о вісімнадцятій тридцять від Ілони Довгань і Тетяни Журкової. До зустрічі.